Листи до зеленої тіні. Усе почалося з листів. Звичайних, білих, без підпису. Андрій спочатку подумав, що то жарт. Хтось із друзів вирішив зіграти в загадкову переписку. Але листів ставало все більше. Один щодня. І всі його почерком. Перший був простим. Ти пам'ятаєш її очі? Зелені. Коли вона плакала, тіні в куточках темнішали. Андрій не знав, про кого йдеться. У нього не було ані дівчини, ані подруги з такими очима. Він викинув папір у смітник, навіть не задумуючись. На другий день прийшов новий лист. Вона залишила чашку на підвіконні. Ти сказав, не забирай її. Нехай лишиться тут, як нагадування. І знову його почерк. Плавні вигини Т, завитки Р, те саме ледь нахилене З. Він перечитував і не міг згадати, кому він міг це сказати. На третій день лист без тексту, лише малюнок, олівцем, швидко, але впевнено. Чашка, в ній темна рідина, і в дзеркалі вікна силует жінки. Він почав втрачати сон. Андрій мешкав сам. Тиша була його комфортом, робота – стабільністю. Він редагував рекламні тексти, мав клієнтів онлайн і рідко виходив з дому. Листи почали ламати цю ілюзію контролю. Кожного ранку, рівно о дев'ятій у дверях з'являвся один білий конверт, без марки, без підпису, ніби хтось просто клав його в поштову щілину. На шостий день у листі був діалог. Чому ти мене більше не слухаєш? Бо тебе не існує. Тоді хто залишає сліди в твоєму ліжку? Андрій різко зірвав ковдру. Постіль була рівна, але на наступну ніч він прокинувся від відчуття, ніби хтось щойно підвівся з ліжка. Матрац ще був нерівним. Він купив камеру, спрямував на вхід. Вранці черговий лист, а на записі нічого. Жодного руху, і все ж лист був у дверях. Ти колись казав, що писатимеш для мене завжди. Я не забула. Андрій вирішив відповісти. Написав від руки. Хто ти? Чого тобі треба? Поклав листа в порожній конверт, залишив у дверях. Вранці отримав новий. Я – це те, що ти не дописав. Не сказав, не прожив. І поки ти не згадаєш, я залишатимуся поруч.
Він почав згадувати сни. Дивні, не його. В них він жив в іншій квартирі, вищій, з панорамним вікном, і в тих снах завжди була жінка з зеленими очима, яка курила на балконі. Вона називала його «солоденький», сміялася з його параної і лишала чашки по всій оселі. Одного разу він запитав у сні: «А як тебе звати?» І вона відповіла: «Ти ж сам мене вигадував, не пам'ятаєш?» Він почав боятися себе. Його думки не були його. Він знаходив уривки фраз на стінах ванної, начебто написані водою. Його ноутбук ввімкнувся о третій ночі. Коли він перевірив останні документи, то побачив відкритий файл. Листи до зеленої тіні. Автор А. Шевчук. Це його ім'я, але текст не був йому знайомий. Ти казав, що вбив мене лише в оповіданні, але слова мають пам'ять і кров. Останній лист був у шафі, не в дверях. Він відкрив його тремтячи. Всередині лише одне речення. О дев'ятій ранку я зайду. Ти згадаєш усе. Було восьма п'ятдесят сім. Андрій сів на край ліжка. Камера була увімкнена. Він дивився на двері, стискаючи ручку. А тоді згадав. Він написав її два роки тому, в оповіданні, яке нікому не показував. Убив її наприкінці, але не видалив файл. Слова залишилися, і вона теж. Епілог. Листи до зеленої тіні – це історія про відлуння незавершеної думки, про те, як вигадані персонажі можуть залишити в нас глибший слід, ніж справжні люди. Головний герой, Андрій, колись написав оповідання, у якому створив жінку з зеленими очима, але не завершив її по-людськи. Убив і забув, як забувають зім'ятий аркуш. Але слова мають вагу, особливо написані від серця. І навіть вигадана душа, якщо вона була щирою, може знайти спосіб повернутись. Через листи, через сни, через текст. Листи – це не лише фізичні аркуші, а прояв внутрішнього, всього, що ми не договорили, не дописали, не долюбили. Зелена тінь – це втілення провини автора. Можливо, вона не персонаж, а його емоційна тінь, що повернулася із підсвідомості. А можливо, це реальна сутність, яка народилася у словах, і прийшла нагадати, що творчість – це не гра. І якщо ти створив щось живе, мусиш завершити.